Люсі Скор «Усе, що тільки між нами», Things We Hide from the Light – це друга частина серії про Нокмаут. Я вже робила короткий огляд біографії Люсі Скор і про першу частину цієї серії, яка мені жахливо не сподобалась. Спойлер, друга ще гірша. Якщо першій я ще поставила один бал, там, скріпя зубами, то тут... О Боже, я не знаю, я, чесно, навіть не дочитала її. Вона, по-перше, ще й більше, тут п'ятсот сімдесят шість сторінок, хоча, мені здається, в тому виданні, яке я читала, там більше. Тому що у видавництва ArtBooks є декілька варіацій цього твору, там з обкладинками, з кольоровим зрізом і таке інше. Коротше, ту, яку я читала, там точно було за шістсот сторінок, і от шістдесят я просто не дочитала, я навіть не знаю, що там було в кінці, просто вже прочитала скорочений варіант, бо я не витримувала читати то далі. І, знову ж таки, мені дуже не сподобалось. Абсолютно все, що було в першій книзі, авторка ніби як під копірку просто перенесла на другу, ніяк не осмислюючи, ніяк не переграючи. І для мене це було, типу, що? Знов? Повтор? Те саме? Come on, серйозно?
І я була, я була шокована. <laughs> Тому
Мені ніяк любовна історія це не сподобалась, ні детектив, бо знову ж таки він тут слабкий, ні як якась глибина твору мені не зайшла абсолютно, тому окей, один з десяти я би поставила, бо все-таки я її змогла <laughs> прочитати майже всю, але чесно, це, це дуже погано.
Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві теми.
Далі по стилю. Вона нічим не відрізняється від першої книги, тому не буду це все детально описувати. Тут навіть кліше однакові, це від ворогів до коханців. Вона зранена, він її рятує, вони втіхають від кохання, вони живуть там ніби, ніби під одним дахом, тому що вони є сусідами. І, в принципі, це все просто перекочувало з першої книги в другу. Інколи я думаю, може це все-таки потім купити собі третю, просто щоб подивитись, чи Люсі Скор пише те саме, і чи люди це м- ковтають, чи може я щось не розумію, як реально це купують. Не буду повторюватись, але мені страшно не сподобалось. У мене очікування, насправді, від тематики по цій книзі були доволі великі, тому що тут заявлено тема П Т С Р, вона є дуже важлива, особливо у нас в Україні, з цим уже біда, що буде надалі, важко уявити, тому що суспільство дуже травмоване, і цивільне, і військове, і насправді Непогано було б мати дійсно вел-, хорошу літературу якісно про те, що таке П Т С Р, особливо в умовах війни, як з ним справлятися і таке інше. Але тут це все прописано, от знову ж таки, драма заради драми. Тут немає якоїсь сильної психологічної основи, як герої з цим справляються, що вони переживають і таке інше. П Т С Р – це просто як якесь круте слово з психології, яке можна взяти, впихнути в книгу і на цьому грати на емоціях читача. Але дійсно, щоб тут було щось вартісне, взагалі ні. І це дуже теж відштовхує і від автора, і від книги. Ем, я не читала багато на цю тематику, тому що вона важка. Мені вона, і чесно, не дуже близька. М, Про П Т С Р єдине, що я згадую наразі з прочитаного, це я читала українського, українську книгу «Кушмарджак», і мені вона насправді саме от в цій темі набагато більше сподобалась. Можливо, тому що ну, тут і стиль абсолютно різний в авторів, різн, там все різне. Не можна, звісно, рівняти ці книги, але є хоча б, е, схожа тематика саме от в посттравматичному стресовому розладі, і те, як описаний Дорош Ярослав в Кушмарджаці, і те, як тут описаний Неш Морган, це абсолютно дві різні людини. Е, розум-, зрозуміло, тут контекст різний, тут, е, в Кушмарджаці про Україну, тут про С Ш А, це різні культурні особливості, м, різні автори, а, різні навіть ситуації, тому що Неша його підстрелили, а Ярослав пройшов Іловайський котел, і це все різні ситуації. Але в Кушмарджаці оця от психологічна глибина, те, як герой це проживає, що він не може знайти в себе в суспільстві, він же сам себе не розуміє, його не розуміють і не приймають. Це як він вариться постійно в-, саме в цьому психологічному аспекті, мені дуже сподобалось. А тут, ну, в нього П Т С Р, панічні атаки. Панічні атаки треба тільки для того, щоб Ліна, е, тобто, е, друга головна героїня, яка є парою з Нешем, панічні атаки треба, щоб Ліна його пожаліла з ним, переспала, заспокоїла і все. Ну, серйозно, типу, це вся глибина твору. Мені це не сподобалось. Плюс тут м- якось воно неправдоподібно. Звісно, я не знаю, яка там судова
І не знаю, як це правильно назвати, ну, система.
США щодо поліції, але я так розумію, що всі такі професії, вони мають певну дуже добру психологічну підготовку. Зрозуміло, що коли тебе підстрелили, то якби, ну, підготовка може особливо і не допомогти, але мені все рівно дивно, що він, е, ну це ж не якісь там, не знаю, сімдесяті чи вісімдесяті, там, де він маскулінний мужик і боїться піти до психолога, бо всі подумають, що він там умовно баба. Ну, по-іншому, ну це дуже так сексистсько звучить, але тут по-іншому просто не скажеш. Але тут так і є.
Він же ж має розуміти, що йому потрібна допомога, і... а він за нею не звертається, і довкола цього крутиться сюжет, бо от він такий нещасний, і вона така нещасна, і вони намагаються якось один одного, от, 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 от все. Ну, коротше, це просто все висосано з пальця, і це, це погано, це погано, погано, погано. Теж П Т С Р, по суті, мала і Ліна, воно трошечки, ну, в іншому плані розкрито, тому що вона постійно теж чіпляється за цей спогади, і п'ятнадцять років вона, по суті, померла ем, перед цілим стадіоном, і далі почалася гіперопіка батьків над нею, але теж не розкрита мені глибина оцього, в неї, в неї не те, що П Т С Р, в неї просто ця от, мені здається, пелена з минулого її огортає, їй заважає, але теж воно прописано занадто широкими мазками і аби було, просто аби було. Теж тут є тема протилежностей, і вона, в принципі, була і в попередній книзі, тому що у нас The Grumpy and Sunshine, Нож, боже, Нокс і Наомі, він такий буркотун, вона така ха-ха-ха. Тут теж протилежності, бо Нокс, він хоче сім'ю, дітей, він такий степенний, правильний, все, то-то-то. І тут Ліна така, егегей, вільні відносини, там побухати, екстрім, переїхати в інше місто кожен раз. Така вона вся гей, розв'язна. І вони, типу, один одному протилежні. Да, це прикольно. Воно зачасту так і в житті буває, але, але це все висосано <laughs> знову ж таки з пальця, і я не повірила просто в це. І потім якось теж різко, от нема цієї якоїсь плавної зміни персонажа. Е, виходить, що Нокс, ой, Неш, Неш, Нокс, боже, блін, теж, от нащо придумувати оці такі тупі імена, які ти постійно плутаєш? Мені взагалі здається, в цієї авторки є проблеми з іменами, бо, чесно, я, перше, я вже дуже довго їх запам'ятовувала, ніяк не могла запам'ятати. По-друге, вони в мене в голові оце таку постійно плутаються, ці Нокс, Неш, Knockemout, т-т-т. Не зрозуміло мені ці протилежності, воно є, аби було. Далі, батьки і діти, теж частково я вже проговорила в першій частині про батька Нокса та Неша, от його алкоголізм, їхня непонятна сімейна драма. Неш її проживає трішки плавніше, ніж Нокс, можливо, тому що він менший брат, але він все рівно переживає, і знову ж таки, ну, награна ця драма, незрозуміло, незрозуміло, що, що тут і до чого. Ну і між ними драма більше в тому плані, що вони були такими, типу, забіяками, коли м- були маленькими дітьми. І тут Неш вирішує піти наперекір братові і стає поліцейським на стражі закону, туди-сюди. Ну, це не глибоко розкрито, взагалі не зрозуміло, не зрозуміло. Можливо, в третій книзі, бо там вже буде про їхнього друга Лусьєна, там більше ця, це все обіграно, але теж якось драма заради драми, тому мені не сподобалось. Далі, ну, знову ж таки, повтор по спільноті. Типу, це маленьке містечко, де всі один одного знають, але це вже давило на, на мозок і занадто багато цих однакових людей, які просто тебе дратували, тому теж є багато таких дрібних рис. Тут, до речі, їх більше, ніж в першій частині, бо в першій частині якось воно так трошки розмито. Тут І те, що вони жили разом, опис квартири Ліни, опис квартири Неша, оцей от безлад, який там десь в неї був, десь в нього, те, що Неш взяв песика, і вони там за ним доглядали, от він такий теж. Що? Хто він? Двохметровий, високий, гарний мужик з великим. Ну, ну, типу, інших мужиків ж не буває. Ну, це ж любовний роман, всі вони мають бути високі і накачані. Ну, то таке. Е, але тут протиставлення, що він такий високий і накачаний, бере якусь манюньку собачку і за нею доглядає. Це погано все прописано, але воно тут хоча б є, бо от в першій книзі я такого не побачила. І я не зрозуміла трохи тему про конвалію. Тому що конвалія – це як провісник весни, вона на початку весни розцвітає, і декілька разів в творі вона згадується, але якщо я не сплутала, а мені здається, що я не сплутала, тут події відбуваються восени. Причому тут провісник весни конвалія до цього всього. Мені здається, Люсі Скор погано в квітах розбирається, бо якщо в першій частині були стокротки, і чому вона їх використала? Бо в Наомі в весільній зачісці були стокротки, і ну, цей символ прикольно там лягав на, на різні елементи в творі. То тут ця конвалія, ну от не приший кобилі хвіст, просто видно, от, ну от, як розу якось брати банально усі її беруть. Вона вирішила взяти конвалію. Ну, я не знаю, як це ще пояснити. Мені це здалось дуже таким, дуже таким банальненьким. Далі, щодо персонажів. Неш. Він мені сподобався більше, ніж Нокс, хоча теж я думаю, що він такий аб'юзивний, тому що він жорстко добивався Ліну. Я б не сказала, що це були просто такі загравання, типу, я хочу бути з тобою. Ні, він її жорстко добивався, причому, коли він же її добився, і вона була згодна бути з ним, він що? Він передумав і її кидає. Типу, я не вартий бути з тобою, чи там ти, ну, там... Вже я навіть не пам'ятаю, в чому там була суть, бо ця суть, вона нічого не міняє. Мені не сподобалось ні як лінія П Т С Р прописана, ні оця тема зрадництва, що Тейта, як там його, отой, отой чувак, який за ним слідкував, це теж було якось так тупо, далі до нього ще повернемось. Е, тобто Неш, ну теж, він такий якийсь мені безликий, двохметровий герой з великим, просто тому що так треба в любовному романі. Я не побачила, щоб він якось змінився, так, він переміг ніби оці панічні атаки, він залишився з Ліною, вони собі звели своє маленьке, щасливе гніздечко, але це все дуже награно, наївно, погано, погано. Це все погано, боже, я не знаю, я не можу підібрати іншого слова, крім погано, до цих двох книг. Я в персонажа Неша абсолютно не повірила, він мені теж не сподобався, і так, він менш аб'юзивний і менш такий ем, токсично-маскулінний, як його брат Нокс, але, знову ж таки, якоїсь логіки я тут не побачила, якогось розвитку я тут не побачила. Мені здається, він як був таким дивним, закомплексованим молодшим братом свого старшого брата з одинадцятьма мільйонами, ну, він ним таких і залишився. Там ще, е, потім я прочитала, що був епізод з парашутом, але, на жаль, я вже до нього не змогла дойти, бо я просто...
Ригала від цієї книги.
Тому, не знаю, може там ще він якось по-іншому розкрився в плані довіри, тому що вони один одному Теж тема довіри тут важлива, бо Ліна вчилась довіряти Нешу, Неш вчив Ліну довіряти і собі, і, і йому, але, ну, висосано з пальця просто. Щодо Ліни, Ліна Соловіта, вона цікавіша, але тут навіть є хоча б вже якась, е, якось обіграла авторка її ім'я, тому що Соловіта, що от вона о, о, живе одиноке життя, і що Анжеліна, вона як ангел для Нокса. Але, знову ж таки, от в перекладі до перекладачів питань немає. Просто воно дивно дуже ці їхні клікухи звучали, тому що там, коли Неш думав про, думав про Ліну, він казав «ангеле, ангеле», і ти читаєш в українській мові, і воно якось так тупо звучить, ну якось неприродньо. Можливо, в англійській якось angel, воно більш м'яке, і Angel, Анджеліна, воно подібне. А тут ангел Ангеліна, і воно прям таке різке. <laughs> Я читала її теж так, та, блін, іспанський стиль. А, мені чогось був. Ну, коротше, не зайшло мене. Ліна Соловіта, вона цікавіша як персонажка, вона має характер, на відміну від всіх тих непонятних персонажів, типу Наомі, Нокса, Неша і решти.
Але м, теж нічого особливого.
Так, вона намагає, дуже багато тут прописано деталей по ній, що мені сподобалось, те, як вона тікає від батьків, від їхньої опіки, те, як вона намагається всіляко сама собі доказати, що вона така самостійна, горда, сильна, незалежна жінка, якій нічого не треба, і вона така от прям вона переможе все і всіх. Але, ну таке, ну таке, не знаю, навіть я її глибоко не можу розібрати, бо, чесно кажучи, тут у всіх них розбирати немає що. Далі Тейт, це той чувак з Ф Б Р чи не з Ф Б Р, блін, я там вже, чесно, сама заплуталась. Він слідкував за Нешем, який же виявився зрадником. Що він мене всю книгу бісив просто, і все. Теж до теми батьків забула сказати, що тут є протиставлення Неш та Нокс до свого батька, Лусієн до свого батька, але ту історію ми ще не знаємо, але вже нам автор закидає цю вудочку. І сім'я Гюго.
Чи як там, забула прізвище. Ну, коротше, вони теж протиставляються, виходить.
За Лусієна поки не знаємо. Неш та Нокс, вони примирились з татом, а в тій сім'ї бандюків там виходить син, намагається перемогти батька, бо той його не приймає, якщо ти мене не приймаєш, то я тебе просто позбудусь тебе. І тут теж можна було б щось цікаве обіграти, але для чого? Ну і Лусіан тут ще більше вже показується як персонаж, тому що третя книга буде про нього, але скучно це було читати, особливо про його відносини з Лаом, чи як там було ту бібліотекарку. А, це було, ну, тако, ну... Мені взагалі здається, що всю ту книжку я читала, це як спостерігати за тенісом або в пінг-понг. Е, драма від драми, отак от скаче, і ти тако,
Типу.
Якщо зробити висновок, друга книга мені сподобалася ще менше, ніж перша. До першої в мене просто не було очікувань, ну, крім того, що це має бути такий е- теплий любовний роман, то тут, тут у мене вже якісь очікування були, бо я хотіла, щоб це був інший теплий любовний роман, не, не такий, не такий, коротше, як перша частина, а він виявився точно таким самим і навіть гіршим. Тому мені не сподобалось, я однозначно більше Люсі Скор читати <laughs> ніколи не буду, третю книгу не куплю. Тому не раджу. Мені, мені просто не сподобалось. Це не моя література, хоча я дуже дійсно люблю, каюся, я люблю любовні романи, але це було крайне погано.